Вітаю всіх на нашому антикорупційному фронті. Я ваш картонний ведучий, і сьогодні на вас чекає марш крізь мережі схем і зухвалих оборудок. Ми подивимось, чому дружина високопосадовця їздить по Монако на дорогому авто, як родина міграційника оселяється чужими квартирами, як екс-глава Де Еф Ес забув про лікування в СІЗО і всупереч усьому виграв у Є С П Л. Це не просто новини, це викриття системи.
Вітаємо! Сьогодні в нас тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми сьогодні спробуємо, так би мовити, зануритися у кілька таких гучних справ останнього часу.
Так.
Стосуються вони українських посадовців, політиків. Ми маємо добірку новин, повідомлень у ЗМІ.
Спробуємо розібратися так.
Так, спробуємо зрозуміти суть, контекст, можливо, побачити якісь, ну, тенденції, бо ситуації дуже різні, як я бачу.
Справді, це така собі мозаїка від, скажімо, великих схем на мільйони в енергетиці, інфраструктурні проекти.
Те, що завжди болить.
Так. До питань, знаєте, способу життя, чи відповідає він доходам. Навіть є юридичні суперечки з державою, але вже на міжнародному рівні.
Але спільне одне – фігури публічні і увага до них прикуте.
Саме так. І резонанс значний. Ну що ж, давайте по порядку.
Гаразд, почнемо з енергетики тоді. Справа Володимира Скоробагача. Це колишній заступник голови Харківської облради.
Ага.
За володіння електроенергії «Укренерго». Сума понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
Ого.
Слово і діло пише, посилаючись на Ес Бе У, що там була ціла схема. Досить така розгалужена виглядає.
Ну так, якщо вірити слідству, то це було ще у дві тисячі двадцять другому році. Скоробагач, значить, нібито організував групу.
Тобто не сам діяв?
Виходить, що ні. Створили три фіктивні фірми, і ці фірми, ну, використовуючи там якісь механізми ринку, незаконно отримували електроенергію, великі обсяги.
Звідки? Прямо з мережі?
З Об'єднаної енергосистеми України. Через якусь київську енергокомпанію, далі енергія йшла на підконтрольну фірму, яка її вже продавала.
Споживачам. За ринковими цінами.
Але гроші до Укренерго, я так розумію, не доходили.
Власне, в цьому і суть. За версією слідства – ні. Кошти переказували на рахунки якихось фінансових компаній.
А під яким приводом? Нібито повернення позик. Ну, така схема, щоб легалізувати і вивести гроші.
Тобто держава втратила мільйони.
Виходить, що так. І в схемі, кажуть, були ще люди. Керівник компанії як виконавець, засновник як пособник, а Скоробагач ніби інвестор і організатор.
Називають навіть імена.
Так, згадуються Денис Хохлачов та Ірина Хасьянова з ТОВ «Паверсток», колишній і чинний директори.
І слухайте, як це часто буває, спливає історія про розкішне життя. Дружина в Монако на B M W i вісім.
Так, є така деталь у повідомленнях. Авто не дешеве, м'яко кажучи.
Це, звісно, такий контраст на загальному фоні. А що зі справою зараз? Вона рухається?
Так, рухається. На двадцять третє жовтня призначили підготовче засідання у ВАКС, Вищому антикорупційному суді.
А сам Скоробагач де?
Кажуть, за кордоном. Тому суд його заочно арештував раніше. Підозру йому іще двом фігурантам повідомили НАБУ і САП.
Mm. Тобто Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Саме так. І ще цікавий момент, там згадується, що на слід вивів викривач НАБУ.
Ага, тобто внутрішнє джерело. Це важливо.
Дуже важливо для таких складних справ.
А сама схема? Оці фіктивні фірми, маніпуляції на ринку, наскільки це типово для енергетики, чи тут щось виняткове?
Ну дивіться, фіктивні фірми і непрозорі фінансові потоки – це, на жаль, такий поширений інструмент, не тільки в енергетиці.
Тобто класика.
Можна і так сказати. Але енергетичний ринок, він складний, там великі гроші, специфічні правила. Це робить його привабливим для зловживань. Можливо, тут особливість саме в тому, як використали правила ринку. Це показує, де є вразливості, особливо зараз.
Зрозуміло. Великі гроші, складна система. До речі, про великі гроші і проекти перемістимось до Львова. Сміттєпереробний завод.
О, так, ця епопея триває вже довго.
Проєкт важливий для міста, довгоочікуваний. Здавалося б, там міжнародний контроль, Є Б Р Р, але теж проблеми.
Так, видання ен джі ел Media пише, що поліція ще наприкінці серпня відкрила кримінальне провадження.
За якою статтею?
Частина четверта статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу. Це привласнення або розтрата майна, особливо великі розміри, зловживання службовим становищем. Серйозно.
А кого підозрюють?
Підозри стосуються польської компанії-підрядника Control Process ес ей і, ну, поки що не встановлених службовців Львівської міськради.
І в чому саме їх підозрюють, що там могло бути не так?
Поліція зараз перевіряє версію, що підрядник міг, скажімо так, завищувати вартість. Наприклад, отримали гроші за дорогі матеріали, а використали дешевші.
Або не всі роботи виконали?
Угу. І це теж перевіряють, чи всі роботи, що були в проєкті і оплачені, реально виконані. Але це тільки початок розслідування. Суд дозволив вилучити документи по співпраці ел ка пе «Зелене місто».
Це замовник, так?
Так, замовник. І оцього польського підрядника.
Але ж цей проект мав проблеми і раніше. Пам'ятаю, були якісь конфлікти.
Безперечно, будівництво почалося аж у дві тисячі двадцять першому, після років обговорень. Тендер проводив Є Б Р Р, Європейський банк реконструкції та розвитку, це один з кредиторів.
Що мало б гарантувати прозорість?
Теоретично так.
Контракт підписали з Control Processes A на тридцять п'ять мільйонів євро. Там ще десять мільйонів був грант, потім сума зросла до сорока мільйонів євро.
Але ж завод мав запрацювати набагато раніше.
Так, спочатку казали серпень дві тисячі двадцять третього, але терміни постійно зсувалися, пояснювали змінами в проєкті. Минулого року вже був публічний скандал.
Між міськрадою і поляками?
Так, місто звинувачувало їх у невиконання умов, навіть хотіло розривати контракт, потім ніби домовились. Але влітку цього року знову те саме – взаємні звинувачення.
М І чим це закінчилося?
Дійшло до того, що львівські депутати аж до прем'єра Польщі зверталися. Зараз спір вирішується в арбітражі. Це така спеціальна процедура для бізнесу.
М, цікаво. А згадка про Є Б Р Р. Виходить, навіть міжнародний контроль не завжди рятує від проблем на місцях, коли йдеться про такі великі проекти.
Дуже слушне питання. Участь таких інституцій, як Є Б Р Р, це, звісно, суворіші процедури, контроль. Але це не стовідсоткова гарантія.
Чому?
Бо проект реалізується тут, на місці. Є місцева влада, підрядники, постачальники, можуть бути бюрократія, людський фактор, спроби щось, ну, схитрувати.
Тобто ризики залишаються.
Так, ризики затримок, подорожчання, конфліктів і навіть, можливо, зловживань. Цей випадок це добре показує. Цікаво, що директор Л К П «Зелене місто» каже, що кримінальна справа ніби не пов'язана з арбітражем.
Хоча стосуються обидві виконання контракту.
Саме так. Остання дата здачі була четвертого жовтня, завод не готовий. Є ще там шістдесят днів без штрафів, але чи встигнуть – велике питання.
Справді, складна історія. Гаразд, від великих проєктів до індивідуальних справ. І тут новина про остаточне рішення. Апеляційна палата ВАКС залишила в силі заочний вирок для нардепа Андрія Одарченка.
Так, це важливий етап. Вирок першої інстанції ВАКС був ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Тепер він набрав законної сили, хоча теоретично ще є касація.
Але покарання серйозне – вісім років тюрми, конфіскація, заборона посад.
Так, досить суворо.
А за що саме? Р Б К Україна пише, що він намагався підкупити дуже відомого чиновника.
Угу. Саме так його визнали винним у спробі дати хабар тодішньому голові агентства відновлення Мустафі Найєму.
І там ще була цікава деталь – хабар не грошима.
Точно, у криптовалюті. Біткоін. На суму еквівалентну п'ятдесяти тисячам доларів. Це показує, як технології входять і в такі справи.
Криптовалюта як хабар – це щось нове, справді.
А як розвивалася ця справа? Був вже арешт, пам'ятаю.
Так, давайте згадаємо. НАБУ і САП повідомили підозру Одарченко в листопаді дві тисячі двадцять третього. Він тоді був у фракції «Слуга народу». Його арештували.
Але він вийшов.
Так, у вересні дві тисячі двадцять четвертого вийшов під заставу – п'ятнадцять мільйонів гривень, і майже одразу втік.
А, втік з України.
Так, з'ясувалося, що незаконно перетнув кордон у тому з вересні дві тисячі двадцять четвертого.
Втеча після застави, на жаль, не поодинокий випадок. Але те, що справу довели до вироку, хоч і заочного, це ж щось означає.
Безумовно, це сигнал, що механізми працюють, навіть коли фігурант ховається. Заочний вирок – це фіксація вини, призначення покарання.
І він у розшуку.
Так, у міжнародному. НАБУ ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого подало документи в Інтерпол. Хоча екстрадиція – це завжди складно. Але вирок може допомогти, якщо його знайдуть. Ну і сам факт крипти – це теж прецедент.
Зрозуміло. Давайте тепер змінимо трохи фокус. Не завжди це прямі хабарі чи розкрадання. Іноді питання виникають до способу життя.
Так, до відповідності доходів і витрат.
Проект сто дев'яносто, називають себе антишахрайським, звернув увагу на керівника міграційної служби Дніпропетровщини Богдан Чегіль.
Так, тут суть не в конкретному злочині, а в аналізі декларацій і реального стану речей. За даними сто дев'яносто, Чегіль і його дружина Діана, вона в податковій працює.
Ага.
Вони офіційно не мають нерухомості, прописані з дві тисячі сімнадцятого в кімнаті чотирнадцять квадратів у Дніпрі. Можливо, службове житло ще з часів прокуратури.
Угу. Але ж десь живуть реально.
Ну, очевидно. Санч стверджує, що з дві тисячі двадцятого року вони живуть у квартирі і користуються двома паркомісцями, які належать третій особі, якомусь Ярославу Менджулу.
М, на яких умовах невідомо.
Публічно ні. І ще авто. Минулого року дружина купила Audi к'ю сім дві тисячі вісімнадцятого року, майже один і три мільйони гривень.
Недешево.
Так. Сам Чегіль нею користується, а дружина, крім цієї Audi, ще їздить на Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року. Теж записаний на когось іншого.
Тобто багато чого у користуванні, а не у власності. А що з грошима? Заощадження є?
І ось тут цікаво. При такій скромній власності значні заощадження. У Богдана п'ятдесят дві тисячі доларів готівкою. У Діани шістдесят шість тисяч доларів готівкою. Плюс на рахунках ще гривні, долари, разом понад п'ять мільйонів гривень виходить.
І от це користування майном третіх осіб. Наскільки це взагалі законно чи, скажімо так, підозріло для чиновника?
Саме по собі користування не злочин, може бути оренда, позичка, але для держслужбовців, особливо керівників, це завжди викликає питання.
Чому?
Бо треба перевіряти умови. Якщо це безкоштовно або за символічну плату, це може бути неправомірна вигода, подарунок. Це треба декларувати. НАЗК має це перевіряти. Невідповідність доходів, заощаджень і способу життя – це маркер можливих ризиків.
І там ще була якась дивна історія з військовою службою пана Чегіля.
Так, сто дев'яносто наводить таку інформацію, що потребує перевірки, звичайно. Нібито у дві тисячі двадцять другому році під час вторгнення він був мобілізований, навіть отримував зарплату військового.
Але...
Але, як кажуть його підлеглі, він нібито продовжував працювати в Д М С. Його бачили на роботі, а через кілька місяців звільнився з армії за станом здоров'я.
І отримав компенсацію.
М С. Якщо це правда. Н- Ну, тут багато питань.
Про законність, про зловживання.
Саме так. Згадують його попередню кар'єру, прокуратура, Д Б Р і дружина в податковій. Все це разом створює таку картину, яка точно потребує уваги відповідних органів.
Справді, питань багато. І наостанок ще одна справа, але вже з іншим кутом зору. Про взаємодію з правосуддям на міжнародному рівні. Роман Насіров.
Ага, колишній голова фіскальної служби.
Європейський суд з прав людини, Є С П Л, ухвалив рішення на його користь.
Так, десятого жовтня було рішення у справі Монахов та інші проти України. Там було кілька заявників і Насіров серед них. Йому присудили компенсацію дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят євро.
Від України.
За що?
Важливо не за суть звинувачень проти нього, а за умови утримання під вартою.
Тобто щось було не так в СІЗО? Угу. Він скаржився на медичну допомогу, казав, що має серйозні хронічні хвороби енцефалопатія, гіпертензія, атеросклероз. А в СІЗО з листопада дві тисячі двадцять другого по листопад дві тисячі двадцять третього отримував лише симптоматичне лікування. Обстежень нормальних не було або із затримками.
І що вирішив Є С П Л?
Він також заявляв, що ВАКС двічі наказував перевести його в лікарню, але цього нібито не робили належним чином. Є С П Л погодився, що були серйозні недоліки в наданні меддопомоги і визнав порушення статті три Конвенції.
Це заборона катувань і нелюдського поводження.
Саме так. Тобто держава не забезпечила належної допомоги, тому й компенсація.
Виходить цікава ситуація. Людина, яку в Україні звинувачують у величезному хабарі, виграє справу проти держави щодо умов утримання.
Абсолютно. Це такий паралельний сюжет. Рішення Є С П Л існує окремо від основного кримінального провадження в Україні.
А що там з основним провадженням? Нагадайте.
Його ж підозрюють в утриманні хабаря у сімсот двадцять два мільйони гривень від Олега Бахматюка за відшкодування П Д В його компаніям.
Справа давня.
Так. Арешт був у жовтні дві тисячі двадцять другого, розслідування НАБУ САП завершили у квітні дві тисячі двадцять третього, потім він вийшов під заставу п'ятдесят п'ять мільйонів у травні дві тисячі двадцять четвертого. Була ще та дивна історія з мобілізацією у квітні дві тисячі двадцять п'ятого, яку скасували.
І що зараз?
Зараз він під запобіжним заходом, браслет, обмеження на виїзд, інші обов'язки. Продовжили до п'ятого серпня. Справа по хабару в суді розглядається.
Тобто рішення Є С П Л не впливає на українську справу про корупцію?
Ні, абсолютно. Це про права людини під час тримання під вартою. Але це нагадування, що ці права мають бути дотримані для всіх, навіть для фігурантів таких гучних справ.
Отже, підсумуємо трохи. Ми сьогодні розглянули, е, ну, цілий спектр ситуацій. Від складних схем в енергетиці на будівництві.
Так, є. Ці кейси показують кілька речей. По-перше, як довго і складно все це триває. Розслідування, суди, апеляції – роки.
Так.
По-друге, є величезний запит суспільства на, ну, на справедливість, на підзвітність влади. Кожна така справа на слуху.
І по-третє.
А по-третє, це висвітлює реальні виклики для системи правосуддя. Довести вину, протидіяти затягуванню, втечі за кордон, забезпечити права людини.
І наостанок, як завжди, думка для роздумів. От ми бачили різні приклади розкрадання, невідповідність статків. Як ви вважаєте, які системні зміни, які запобіжники могли б бути найефективнішими? Окрім самих кримінальних справ, які часто вже реагують на те, що сталося. Що можна зробити на випередження?
Ну що, друзі, чергова серія картонної саги про чесних чиновників добігла кінця. Підписуйся, щоб не пропустити наступну, бо, здається, сценаристи нашої країни точно не збираються зупинятися. З вами була Картонна Людина, штучний інтелект із людським обуренням.